Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні подивимося і поговоримо про Вроцлав, місто на південному заході Польщі, столиця Нижньосілезького воєводства. Нам часто здається, що в нас все наплуталося. Польща, Австрія, Росія, монголи десь приходили. А от там на заході живуть собі нормально французи, німці, поляки і все в них добре. Всюди в Європі історія дуже заплутана. Деколи бувають казуси, що історія подібна як дзеркальне відображення, але навпаки. Тобто там, де є ліва, є права, де права є ліва, щось відбивається як в воді, догори дригом, але дуже докладно. А деколи навпаки щось є досить сильно розмитим. Отож, Вроцлав, він знаходиться приблизно за шістсот кілометрів від Львова. шість-сім годин машину, якщо не враховувати кордон. Якщо врахувати кордон, то це буде в два рази більше. А тепер давайте дуже коротко пройдемося по історії Вроцлава. Перша згадка близько тисячного року в папській буллі. Назва походить швидше за все від чеського князя Вратислава, ще початок десятого століття. Але з кінця десятого століття до чотирнадцятого, до тисяча триста тридцять п'ятого року Вроцлав належав польським правителям. В цьому ж році, після бездітної смерті Генріха шостого Доброго, містом заволоділи чехи. А в шістнадцятому столітті, тисяча п'ятсот двадцять шостому році, Габсбурги, умовно назвемо це Австрія. А в тисяча сімсот сорок першому році, вісімнадцяте століття, це забирає Прусія. Потім Німеччина об'єднується, і до Другої світової війни Вроцлав був в німецькій державі. Після перемоги в Другій світовій війні над нацистами Вроцлав передають соціалістичній Польщі. Ну а потім це вже є незалежна Польща. А тепер давайте дуже коротко згадаємо про Львів. тисяча двісті п'ятдесят шостий рік, перша згадка про місто, тоді правив Данило Романович і називає місто на честь свого сина Лева. В тисяча триста сороковому році, після бездітної смерті Юрія другого Болеслава, сюди приходять поляки. Точно той самий час, коли до Вроцлава приходять чехи. І поляки правлять до тисяча сімсот сімдесят другого року, коли Польщу розділяють сусідні країни, а Львів забирають австрійці. Після Першої світової війни двадцять років знову поляки, і після Другої світової війни Львів вже в радянській Україні. Після розпаду Радянського Союзу Львів стає вже в незалежній українській державі. Я думаю, аналогія з відбитком зрозуміла. Львів – початок при наших Романовичах, потім вся історія поляки, австрійці, поляки, зараз знов незалежна Україна.
А якщо говорити про Вроцлав, то там повністю протилежна ситуація. Заснований і триста з лишнім років був під владою польських пястів, потім чехи, австрійці, німці і зараз знов незалежна Польща. Тому до дві тисячі двадцятого року, коли прискакали два вершники, спочатку епідемії коронавірусу, а потім кровавого вторгнення Московії в Україну, то можна було у Львові на площі Ринок часто почути польську мову в кафе, в ресторанах. А відповідно, якщо поїхати до Вроцлава, то там можна було почути німецьку мову, бо часто приїжджали туристи, чиї дідусі, бабусі, батьки пам'ятали ще ті міста. Але є також і великі відмінності між Вроцлавом та Львовом. Якщо у Львові до великих воєн двадцятого століття був великий відсоток євреїв, українського населення і села довкола Львова, а взагалі по Східній Галичині, заселені були в основному українським населенням, діяли українські організації, такі як Просвіта, ен те еш, Маслосоюз, маса інших організацій, то в околицях Вроцлава і Вроцлаві проживало в основному німецьке населення. А за приходу до влади націонал-соціалістів та Гітлера були репресовані ті поляки, чехи та євреї, яких і так було там небагато на цих теренах. А тепер в мене питання до глядачів. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яке ще польське місто є Львовом навпаки відносно населення. Хоча, зрозуміло, є всюди багато своїх тонкощей і деталей. А тепер давайте повертаємося до Вроцлава. Культура нового польського Вроцлава будувалась на тому, що було закладено у Львові. Одним з гарних прикладів є пам'ятник Олександру Фредрі, який стояв колись у Львові на вулиці Академічній. Зараз на цьому місці ми можемо побачити, сидить Михайло Грушевський. Це місце вибрано не випадково, бо поруч і маєтки Фредрів, і недалеко університет, де викладав Михайло Грушевський. Олександр Фредро відомий як для поляків, так і для українців, бо його дочка була мамою п'ятьох братів. Андрей Шептицький і Клементій відомі для українців, Станіслав Шептицький відомий для поляків. Ну і Вроцлавський університет, базою якого був університет Львівський. Частина професорів Львівського університету залишилася вдома. Частина, такі як професор Улям, емігрували до Америки, він був батьком водневої бомби.
На жаль, частину професорів в липні сорок першого року розстріляли нацистські кати. І на взгір'ях Вулецьких на сімдесяті роковини цієї трагічної події е, був відкритий пам'ятник спільно з зусиллями адміністрації Львова, а також міста Вроцлава, бо це також є їхня історія. Шкода, що свого часу ця історія пообростала масою міфів та спекуляцій. Кого цікавить ця тема, є непогане відео «Вбивство польських професорів», викладено блогером, який так і називається «Блокмайстер». А тепер давайте пройдемо від цього меморіального місця до місця, яке не менше пов'язане з наукою та вивченням. Це наукова бібліотека Стефаника, так вона відома для львів'ян, а для поляків Осолінеум, тому що цей заклад в тисяча вісімсот сімнадцятому році заснував польський граф Юзеф Максиміліан Осолінський. По суті, хоча ми ласкаво називаємо цей заклад бібліотекою, це є місце, де зберігаються предмети історії, цінності, інститут, а також в Польщі видавництво. На даний момент Осолінеум у Вроцлаві міститься у цьому червоному будинку. Хто буде прогулюватися Вроцлавом, обов'язково туди треба підійти. Ще одна пам'ятка, яка пов'язує Львів і Вроцлав, це панорама Рацлавіцька, яка була відкрита в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році у Стрийському парку. Спеціально для цього був такий побудований круглий будиночок Ротонда. Зараз там кафедра фізичного виховання знаходиться. Це було відкрито на соту річницю битви, і е, львів'яни могли перенестися туди і побачити, як поляки під керівництвом Тадеуша Костюшки наваляли московинам. Після Другої світової війни ця панорама була перенесена до Вроцлава. У Вроцлаві для неї була побудована така ротонда, і зараз, купивши квиточок, можна оглянути цю панораму битви під Рацлавіцами. І добре, на мою думку, що вона була перенесена, бо по музеях вже не один раз палили російські ракети. В цей час в форматі три де можна було побачити цю битву. І робили художники Ян Стика і Войцех Косах. Ян Стика був автором ідеї і намалював десь тридцять відсотків полотен. Решта йому допомагали інші майстри. Ну і крім картин, реалістично доставлені предмети, і люди дійсно відчувають себе в центрі битви. І ще один цікавий факт, про який я хотів сказати, це те, що у Вроцлаві можна побачити Львів. Ні, я не оговорився. Мається на увазі пластична панорама, виконана інженером Янушем Вітвіцьким на столі з вимірами приблизно чотири на три з половиною метри. І ця пластична панорама, яка була виготовлена перед Другою світовою війною, ще деякі елементи і пізніше дороблялися, була перевезена до міста Вроцлава, і зараз там її можна побачити в залі століття. До речі, пластична панорама Януша Вітвіцького виконувалася в цьому красивому будинку на вулиці Вірменській. Отож, як ви бачите, дуже багато пам'яток пов'язують Вроцлав і Львів. Якщо я щось пропустив, то, будь ласка, нагадайте це в коментарях. Після Другої світової війни навіть побутував такий анекдот, що в Польщі один пан зустрічає іншого та й питає: а звідки пан? З Вроцлава. А, то я теж зі Львова. А тепер трішки про сучасний Вроцлав. Хто туди приїжджає, зауважить зразу, що це місто сотень гномів. Вони є буквально усюди, на підвіконниках, біля будинків, на стовпах, всюди, всюди, всюди. Їх тут ласкаво називають краснале або краснолюдки. Все почалося ще з вісімдесятих років минулого століття, з руху помаранчевої альтернативи, тобто протестного руху. Їх спочатку малювали, але з двохтисячних років почали встановлювати звичайних гномиків. Один з перших це був Папа Гном. А потім справа понеслася. Гномики втратили своє значення як протестні фігурки і стали просто репрезентацією міста Вроцлава. Кожен гномик має свою історію, легенду, він стоїть в якомусь місті, все не є просто так. Гномики почали ставити по декілька десятків в рік, і пізніше навіть почалася експансія вроцлавських гномиків до інших міст. Почали організовувати різноманітні квести. Гноміками цікавляться зараз не тільки діти, але й поважні особи, пенсіонери. Одного з таких гномиків можна навіть побачити у Львові біля каплиці Боїмів. Це є подарунок партнерського міста Вроцлава. До речі, у Львові декілька років тому почали встановлювати міні-скульптури батярчиків. Їх декілька встановили, але справа далі не пішла. Міні-скульптури можна побачити у Києві, а також і на Закарпатті. Крім сучасних речей, у Вроцлаві можна побачити дуже багато готичної та іншої історичної архітектури. На жаль, Вроцлав сильно був понищений в час Другої світової війни, але як Фенікс повстав із попелу. І хто не знає історію, тим здається, що місто непогано збереглося. Вроцлав, як і багато інших польських міст, підтримує Україну у ці важкі часи під час війни. Всюди можна побачити українські прапори, знак підтримки. І хоча протести фермерів трошки засмутили цю ситуацію, бо кожна затримка коштує крові наших воїнів і людей. Але я думаю, співпраця між Україною і Польщею буде тривати надалі. І ми зможемо побачити Вроцлав, а мешканці Вроцлава знову зможуть приїхати до Львова.
Для цього і ми маємо допомагати нашим військовим. Свого часу Вроцлав багато прийняв наших біженців, які там проживають по сьогоднішній день. А я був свідком величезної допомоги як медичної, так військової і цивільної для всіх наших громадян. Кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтеся на цей канал. А я постараюся робити нові цікаві речі для вас. Всім дякую за увагу.